В онлайні можна зробити все. Від перегляду відео та замовлення їжі до оплати проїзду і користування тисячами сервісів. І все це неможливо було б без хмарних операторів. Адже всі необхідні нам для життя програми та додатки розміщуються у хмарах, які вони створюють. За три хвилини ви дізнаєтеся, хто такий хмарний оператор та як він спрощує наше життя. Хмарний оператор – це компанія, яка надає клієнтам в оренду ай ті-інфраструктуру у хмарі. Для початку зауважимо, що для роботи будь-якого сервісу, як от YouTube, потрібні обчислювальні ресурси. І саме хмарний оператор надає компаніям ці ресурси, а для доступу до них потрібен лише інтернет. Оператор розміщує свої сервери та інше ай ті-обладнання у дата-центрах. Далі, за допомогою гіпервізорів, віртуалізує обчислювальні ресурси, щоб надавати клієнтам в оренду віртуальну інфраструктуру та інші сервіси. Оператор може мати власні дата-центри, може орендувати ізольовані машинні зали в чужих дата-центрах, а може робити і те, і інше. Звісно, компанії можуть не користуватися хмарою, хоча це і дивно. Вони можуть самі побудувати ай ті-інфраструктуру, витратити купу грошей на купівлю серверів, орендувати ліцензії, найняти купу айтішників, побудувати захищений периметр та багато-багато іншого. Але це довго, складно і дорого. Однією з найголовніших переваг оренди хмари в оператора є гнучкість. Ви орендуєте ресурси і платите тільки за те, що використовуєте, а залежно від потреб можна легко збільшувати або зменшувати обчислювальні потужності. Існує два типи хмарних операторів. Перший – це гіперскейлери, такі як ей дабл ю ес, Azure та Google Cloud Platform. Це великі технологічні компанії, які пропонують найбільший набір сервісів та послуг, але через автоматизоване обслуговування не можуть запропонувати комфортну техпідтримку та клієнтоорієнтований підхід. Другий – це локальні оператори. В Україні є три великих локальних оператори. Звісно ж, це GigaCloud, а також de novo та Парковий. Локальні оператори надають технологічні рішення за кращими світовими практиками, набагато кращу техпідтримку та сервісний підхід, але не можуть запропонувати таку ж кількість додаткових рішень, як гіперскейлери. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора. Або ж переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.